Машина Toyota Previa, дві тисячі перший рік, двигун один C D F T V, D чотири D. Дизельний двигун, двохлітровий. Почались проблеми з автозапуском. У мене тут на машині реалізовано автозапуск, і машина почала дуже погано заводитись на холодну, тому я одразу вирішив, що це проблема зі свічами розжарювання. Коротше, купив одразу свічки, ось такі ось нові Denso. Так, ось маркировка є. Ось такі свічки Denso, чотири штуки. Підрозібрав трохи машину, зняв пластикову накладку, відкрутив живлення на, на свічки, прибрав оцю пластину. І отак просто беремо вольтметр, ставимо в режим вимірювання напруги. Один провід на плюсове клему, а мінусовим доторкаємося до цих, до свічок розжарювання. От беремо перше. Перша. Вообще майже нуль нема. Друга. Так само. Третя. Ну і третя майже те саме. І четверта. А на четвертій у мене. А на четвертій струм є, тобто вона типу жива. Ну і отак от я вам покажу на корпус. Тобто, ну, працює вольтметр. Значить, у мене три свічки, все. Їм кінець. У машини вже дуже великий, в принципі, пробіг. Тому, насправді, я думаю, що навряд хтось їх тут до мене міняв. Ну, зараз буду пробувати. Мені порадили ось таку от штуку. Це якийсь спеціальний засіб для демонтажу форсунок написано. Ну, він типу форсунок там для свічок розжарювання підходить. Кажуть, що з цим, з цією штукою має викрутитись. Ну, буду зараз пробувати, як воно піде. Далі запишу наступну частину відео.